Украинские пограничники рассказали об операции по освобождению села Андреевка Донецкой области. Во время боев враг подступил чуть ли не вплотную к бойцам ВСУ.
На крайньому виїзді ми саме були під цією железкою. Ми були під железкою прям і під железкою. А в них там були проходи під железкою, вони прокопали собі, щоб проходити. І ми так вийшло, що ми сиділи прямо 20 метрів один від одного. І дуже хорошо повезло, що за мною були пацани, які, ну, чітко, швидко виконували команди. І нам тільки передали, що побачили, що на нас ідуть. Ми одразу по секторам розібрали, пацани стресували і почали отрабатувати. Хочу відмітити пацана з позивним Дамбо. Це дуже сильний пацан. Я йому даю гранату, говорю: піди кинь. Я думав, що він два шага зробить і кине. Він побіг прямо до них, обіг їх і тупо тако в голову одному кинув. І все, вони порозліталися і почали вибігати. І ми якраз їх всіх і положили.
Российские войска пытались изо всех сил удержаться и даже пытались контратаковать, посылали на штурмы людей и тяжелую технику.
Нас крили АГСи, виїжджали танки. Тобто там не було такого, щоб... Ну, тишина була тільки десь з 12 до 4 ночі. Це от коли могли спокійно ми копати. Тобто не спали, ми вночі не спали. Тобто хтось по-любому на тепловізорі, а інші копають. Тому що чим ти глибше закопався, ти вижив. Мене врятував бруствер. Від контузія в мене була, і в тому бою, то мене врятувала, іменно бруствер врятував, бо прилетіла 80-ка прямо переді мною, і все на себе прийняв бруствер.
Ми з нашими трубами, виходить, ми не даємо їхній авіації підлетіти ближе, щоб їхня авіація працювала по нам. І тим самим ми плюс не давали от їхнім залам, ланцетам, орланам то також працювати, вести розвідувальні дії у гарячій точці нашій. Тобто вони лише прилітали, ми одразу По ним гасили, і вони тікали на свою сторону.
В результате ожесточенных боев украинским воинам удалось выбить россиян из Андреевки и закрепиться на занятых позициях.
Ви вже зараз повертаєтесь додому, сподіваюсь, скоріше це станеться. Розкажіть, що ви відчуваєте перед тим, як будете бачити своїх рідних?
Ну, є проста втома і моральна. Саме більше я хочу побачити сім'ю, побути з дружиною, з дітьми і там побачити батьків. Відповідно, ну, оцей відпустку, що нам дадуть невелику, я буду використовувати на це.
Ти з якими думками повертаєшся в тил, з якими думками повертаєшся додому?
Чесно, зараз радісно, тому що дуже давно вдома не був. Хочеться додому. Але і хочеться повернутися, це все-таки Бомбас. І на Бомбасі своя атмосфера. Ми всі приїхали сюди, а тут всі ходять, гуляють. Вчора поїхали в город. Ну, все нормально. А там своя атмосфера, там ходиш, ракети літають. Ну, прикольно.